Виконуємо номер дев'ятсот сімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заповни в зошиті таку таблицю. Число і протилежне до нього число. сім число додатнє, тому протилежне до нього число буде від'ємне, мінус сім. Мінус три число у нас від'ємне, тому протилежне йому буде додатнє три. Протилежне число до числа буде від'ємне, тому число х буде додатнє. Протилежне число до числа х у нас додатнє, тому число х буде від'ємне. Число х у нас додатнє, протилежне до нього буде від'ємне. Число протилежне до числа х від'ємне, тому число х буде додатнє. Число х у нас від'ємне, тому протилежне до нього число буде додатнє. І протилежне число до числа х у нас додатнє, отже число х буде від'ємне. Ми заповнили таблицю. Номер дев'ятсот сімнадцять виконано.